Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, хочу нагадати нам, вам, про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І цей найкращий коментар я вам зачитаю в кінці цієї неймовірно захоплюючої історії. Отож, приємного вам усім прослуховування. В будинку дитини завжди була для мене емоційно складною. І я часто сумнівалася у своєму рішенні залишатися. Кожна нова дитина викликала у мене сльози на очах, коли я переживала за її майбутнє. Попри занепокоєння мого чоловіка і його наполягання на тому, щоб я звільнилася, я не могла покинути цих дітей, які потребували любові й турботи. Одна конкретна історія з дитячого будинку вирізняється з-поміж інших. Пізно ввечері нам зателефонували з лікарні і повідомили про однорічного хлопчика, який залишився сиротою через трагічну аварію за участі його батьків. Оскільки ніхто з родичів не міг про нього подбати, дитину відправили до нас. Коли Дениска привезли в поліцейській машині, він був помітно наляканий і дезорієнтований. Його мовчання красномовно свідчило про шок, який він переживав. Тримаючи його на руках, я шепотіла йому заспокійливі слова, а в його очах стояли сльози. Моє серце розривалося, коли я бачила його біль і розгубленість, нерозуміння раптової втрати батьків і присутності незнайомих людей навколо нього. Відчуваючи глибокий зв'язок з Денисом, я вирішила залишити його на ніч у своїй кімнаті. Я мала намір заспокоїти його і прочитати йому заспокійливу казку. Однак навіть у вісні він тремтів, а його серце калатало, відображаючи сум всередині нього. Стара медсестра сварила мене і наполягала на тому, щоб я перестала його нянчити, стверджуючи, що він повинен навчитися жити самостійно. Її суворі слова падали на глухі вуха, оскільки я не могла витримати нехтування ним. Коли у мене була можливість, я грала і проводила час з Дениском, пропонуючи йому любов і увагу, на яку він заслуговував. Я не знала, що мої турботливі дії призведуть до мого звільнення на підставі професійної некомпетентності. Здавалося, що ставлення до деяких дітей з особливою турботою не схвалюється. З усім тим, я не могла розлучитися з Денисом. Тому я прийняла доленосне рішення для себе і запропонувала його всиновити. Чоловік погодився, коли побачив зв'язок між Денисом і мною. Я відмовилася залишати його в холодному середовищі будинку дитини. І таким чином вперше стала матір'ю, обійнявши Дениску як рідного сина. Ось така от історія, любі друзі. А тепер повернемося до нашого попереднього відео і нашої попередньої історії. А вона була про те, як чоловік завдяки іншій жінці подивився по-іншому на життя.
А найкращий коментар нам написала Світлана Корчак. І ось що вона нам написала. Напевно, тільки справжні почуття змушують людей так поводитись після смерті коханої людини. Ви знаєте, пані Світлано, ми з вами повністю згодні. Ми дякуємо вам за коментарі, зичимо вам здоров'я, міцного і мирного неба над головою. А тепер давайте повернемося до нашого, до нашої сьогоднішньої історії і хочу поставити вам запитання. Чи могли б ви вчинити так, як жінка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці. І ставте нам свої лайки, адже вони для нас дуже важливі.